О, привіт. Так, друзі, всім привіт. Доброго ранку. Так, зараз Катюха трошки в мене зайнята. Каже, мама, піди погуляй. Мамі йти гуляти. Так, легко, легко. Каже, візьми тільки зонтик. Ага, строчка. Так. А у нас сьогодні є така погодка якась, знаєте, начебто як сонечко пробивається скрізь такі плотні тучі. Сьогодні понеділок, вчора. Ой. Ви знаєте, що вчора ввечері було, куди в Харкові попали. І з'явилась така інформація, що Харківська, Полтавська, Дніпропетровська і Запорізька область начебто без світла або щось там мігає. Ми ж давай бігом до Владіка дзвонити. А це було десь, ну, половина одинадцятого вечора вже, мабуть. Владік, що у нас там вдома, світ мігає чи ні? Він каже, я не знаю, я сплю, мені рано вставати. Ой, ну, начебто все гаразд. Ну, ми віримо, що все буде гаразд. Коротше, без коментарів, добре? Ну, оце як акація цвіте, <laughs> іду, радує глаз. На... Там на гармонії чоловік грає. А знаєте, вчора ввечері, коли була така інформація, що декілька у нас областей мігає світ, в Харкові пропав, пропало світло. І Катюха моя каже, бігом, мама, надо пауербанк, щоб був заряджений. Мало чи що може бути. Кажу, Катюня, все буде добре. А, і осінь прийшла. <laughs> Акація вже. Та там люди йшли, то я так відвернулася, щоб людей не засмучувати. І знаєте, оце я точно от колись сказала, посміхаємось крізь сльози і тримаємося достойно. Ну, це так. М? Троянди. Які гарнюні, подивіться. Троянди. Я зачепилася за троянду. <laughs> О, яка краса, да?
Так, ну що, майже вже прийшла. А, це я вам не сказала. Я в торгівельний центр вирішила трошки піти прогулятися. І тут є набережна. І ось, знаєте, стою, думаю, чи на набережну піти, поки дощика немає, чи в торгівельний центр. Коротше, у мене сьогодні відео таке, що бачу, те й показую, як завжди. Ну, таки вирішила трошки на набережну сходити прогулятись. Не знаю, у мене коли стоїть вибір магазин або природа, я завжди за щось таке живе, за природу, за щось таке спокійливе. Не знаю. Да, дощик може буде, може ні. Та яка різниця? М, класно, так? Люди ходять спокійно, гуляють теж. Хтось фоткається. Ми зараз на мостику, дивіться, ось кувшинки. Жов, жовті. Водичка трошки зелена. Хм. А ми по мостику трошки пройдемося з вами. Так спокійно. Не знаю, мене таке заспокоює. Е, якщо вибирати шопінг, якісь шмотки, це я йшла, думаю, таки ж треба губнушку собі глянути. Бо я ж вам казала, забула губнушку і зараз контурним карандашом оце намалювала, і все. Ось. Тому, думаю, корисне поєднати з приємним. Там уточка плаває, там неподалік. Ось, тому класно.
А якось так парком. Мабуть, дощик буде. Оце вже не важливо. Тут такі є класні, зараз покажу вам. Е, я думала, це намальовано, а це живі такі якісь виноградики, які в'ються. Зараз ближче підійдемо, подивимось. Ось все, бачите? Так от якось вони по стінки йдуть. Подивимось, якось так закріпляються, чи в них тут. Ну, не хочу руками чіпляти. Це живе. Ну, якось так тримається. Класно. Красиво. Так, трошки позитива взяли, якогось такого <laughs> спокойствия. А зараз підемо на шопінг, подивимось. Зараз від духовного до матеріального. О, класно. Правда класно? Ого. А я пам'ятаю, як тоді у квітні, на початку квітня я приїхала до Києва. Е, і так цією дорогою від Мар'яни йшла. Машин де-не-де. Людей, ну так, не дуже багато було. А зараз, ну, люди повертаються до життя, це зрозуміло. Про це можна і не казати. Е, чомусь так, знаєте, така думка прийшла, і я з вами вирішила поділитися. Так, ну що, заходимо. Торгівельний центр. Людей не так уж і багато, так спокійно. Раніше заходиш, так гучно музика грає. М-м, якась виставка. Да, таких виставок зараз, знаєте, буде крізь. І в кожній буде своя історія. І в кожній буде своя історія.
Гляньте, яке фото, да? Можна ні про що більше не казати. Так, ладно. Так, зараз поїдемо на другий поверх з вами. Там наче Кіко було і одяг був, позаглядаємо. М-м-м. Да, людей не також і багато в, торгу... в торгівельному центрі. Ну, сьогодні понеділок, зараз скільки, одинадцята година ранку. О, взуття еко. Може зайти якісь кросівки глянути. Ні. Ну, якщо тобі щось не потрібно, Таня. Так. Щось у мене сьогодні з вами такий сумний <laughs> шопінг. Вайкік. Ну, Вайкік, що я у нас не бачила. Вайкік я все у нас бачила. Ну, вирішила зайти, може тут щось таке є, що в нас немає. Брюки. Ага, брюки які отакі. Ні, ніякі. Чорні, але ж не теплі. О, такі піджачки. У нас таких ще піджачків я не бачила. М-м. Бачите, вони як з люріксом йдуть. І яка ціна? Е, ну, дев'ятсот гривень. О, у нас таких не було піджачків. З карманчиками. Це вони на пуговичках. Ну, такий, начебто нічого. Курточки, курточки. Тисяча гривень, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А, що, а чому ще дев'яносто дев'ять копійок не написали? Не знаю, мені тут нічого не треба, а якби ходити, то не хочу. Жакети п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Хм. Майже такий вайкік, як і у нас в місті. Так, поїду я вниз. О, ось і Кіко, те, що я шукала.
Ось такий варіант.
Угу.
Це йде як олівець помада.
А це, оця перша, що ви мені показували, вона стійка помада йде, чи...
Середня стійкість, тобто неї.
Угу. Е, і зволожуюча, чи...
В неї йде матуючий фініш, ось вона така сама, як бархатна по відчуттям.
Угу. Можна ще раз її? Угу.
Не знаю, начебто тільки губнушка потрібна була. Тут такі. Ні, тільки губнушка і все.
У нас зараз також розпродаж проходить на центральних столах.
Угу. А, ось, ось тут?
Так, ну на всіх трьох. Мінус тридцять відсотків, п'ятдесят, сімдесят.
Угу. Дякую. Так, ну що, купила я отаку губнушку. Тон, тон, тон. нуль дванадцять, да, чи що? Я не знаю, де тут тон пишеться. А, нуль сім. Така вже більш на осінь. Так. Е, так, о, карта Інтертоп і Кіка – це одна мережа, мені сказали. О, кажуть, у вас є наша картка? Кажу, немає. Він каже, а ка-, картка Інтертоп? Я кажу, є. І, і оце Кіко і Інтертоп – це одна мережа. Не пам'ятаю, я казала чи ні, двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ця губнушка. Зараз буду наверху, я покажу вам поближче. Це я хочу на терасу вийти. І там уже розпечатаю, покажу вам губнушку. Але ж я опять заблукала, Таня. А, сюди. М, вся тераса. Я пам'ятаю наше відчуття, коли перший раз е, після початку війни відкрили терасу. Наші емоції були з Катюхою. Та-дам! Так, тут зараз буде вітер. Так, а де тут на чому посидіти можна? Ну, там от люди є. Хм, це тут, де ми з вами тільки що гуляли, я вам покажу. Так, дивіться, тут якесь... Щось тут таке буде, поле може. Ну, мабуть, не футбольне. Ну, щось, щось роблять. Ну, тут ми з вами вже були сьогодні. Так, зараз хочу розкрити губнушку вам показати. Так, ось така, а металевий корпус. М. Фокус не показується. Ну, ось такий колір. <laughs> Каже, на осінь буде якраз добре. А там ту, що я дивилася, о, собачки бігають, граються. А та каже, що я дивилася, хотіла зараз. Вона каже, ну на осінь вона буде не дуже. Ну, подивимось. Не хочу руки мазати зараз.
Якось так. Такий панорамний вид. Та-дам! Так, все, ладно. Що ми тут не бачили? Все ми тут бачили. Це я <laughs> гаю так час, поки що Катюня там зайнята. Я не хочу їй заважати. Вона сказала: мама, іди трошки пройдися. Ну, я оце ходю, тиняюся туди і сюди. А знаєте, якось відчувається, що щось не то. Чому? Тому що, ну, якось незвично, так десь тихо в якомусь магазинчику може грати музика, а, а так, ну, це не схоже так на торговий центр, як це було до війни. Якось так тихо, пусто. Так, йду вже на вихід. Якось так. На ескалаторі трошки поїдемо. Він такий. Опс. Ой. Так, ну, ось такий шопінг, мої дорогенькі. У нас сьогодні з вами така прогулянка по Києву. От я йду, що бачу, вам показую. Якось так спокійно, думаю, чи буде дощик, чи ні, зонтик вигулюю, парасольку вигулюю, а небо в нас, ну, якось так. Да, в Києві такий двіжняк, хо-хо.
Так, тут якась виносна торгівля. Ну, я не про це. Я про це хочу сказати, що обмін валют, е, що курс не світиться. Раніше йшла, ой Боже, курс валют піднявся, треба щось купувати. А зараз хто його знав, що там за курс валют? І нічого мені не потрібно купувати, і все у нас є. Тому якось так. Тож не даремно кажуть, менше знаєш, краще спиш. Е, так оце і я про курс валют. Якби, знаєте, побачила, о, курс валют піднімається, ажіотаж в магазинах, всі все скуповують. А зараз, та, ви думаєте, що я тут стою, дивлюсь? І що б я тут дивилася? І що воно мені тут треба? Яка краса, так? І тому, знаєте, краще, коли курс валют дійсно прибрали, і він ніяк... менше ажіотажу. Як по мені, то це так. Покажу, яку, яка картошка по двадцять. Отака по двадцять. Е, була ще по п'ятнадцять, по двадцять п'ять. Ну, я отаку по двадцять купила. Нормально. три кілограма зонтик мій. Та-дам. Ось вже майже осінь.